Молодіжний конкурс «Мрій та дій», цьогоріч уперше впроваджений благодійним фондом Богдана Кицака, об'єднав учнівську молодь Бердичівщини. сорок три команди, отримавши попередньо перемоги в освітніх закладах, змагались за можливість втілення мрії у життя.
Мрія – спортивний майданчик. Ми дуже хочемо, не знаю, скільки вже років мріємо.
Наш проєкт максимально відповідає по всім критеріям, зможе залучити максимальну кількість людей і стане дуже корисним для всіх жителів села нашого, військовослужбовців, учнів, вчителів.
Загалом наш проект – це зона дозвілля. Через те, що у нас відсутній в школі актовий зал, нам дуже потрібно якесь місце, де учні зможуть проводити час.
триста тисяч гривень на таку суму призового фонду учні розробили проєкти. Ідеї були різними, стосувались пам'яті та екології, місць відпочинку, спортивних куточків, майданчиків, лабораторій. І кожна команда переконувала, саме їх ідея варта уваги і підтримки. Облаштувати шкільну територію зі встановленням пам'ятного знаку загиблим учням ліцею, алею пам'яті, запланували у Гальчинській школі Андрушівської громади.
Проєкт охоплює два напрями – екологічний та патріотичний. Він має на мету заснувати алею, щоб нагадувати про героїзм наших захисників і зберігати їхню пам'ять у вигляді дерев та квітів, що будуть рости і процвітати разом з нашою країною.
Вони відмовляються від там якихось актових залів, вони хочуть, щоб от біля їхньої навчальної установи от була саме алея пам'яті. Це чудова така, знаєте, модернова річ, яка би давала і створювала місце для, для збору людей, проведення різних заходів і так далі. Коли, коли багато дуже спортивних майданчиків і всі про одне говорять, це одна історія. Це важливо, це актуально, але коли з'являються речі, які трішки вибиваються з цього шаблону, тоді, тоді це змушує трішки більш деталізовано задуматися над доцільністю реалізації і підтримки саме таких ініціатив.
Кілька днів народний депутат разом із членами журі, до складу якого увійшли священник, військові, представники самоврядування і громадськості, заслуховували учнівські проєкти. Було нелегко, зізнаються, адже кожна дитяча мрія заслуговує на втілення.
Дуже важко оцінити, тому що дійсно діти вкладають сюди серце, всю свою любов, всі свої таланти. І ну, я, в мене дуже близькі бали один до одного насправді. Може, там на один бал відрізняється, комусь більше, комусь менше. Тому що ну, ну, хочеться всім поставити найвищий бал.
У день урочистої церемонії нагородження п'ятірка команд-переможців іще раз презентувала власні проєкти. Зелена лабораторія з'явиться у Рейському ліцеї Гришковецької громади, власна радіостанція у дванадцятому ліцеї Бердичівської. Учні Гальчинського ліцею Андрушівської громади облаштують шкільну територію і встановлять пам'ятний знак героям-випускникам.
У Ружинській громаді ліцеїсти створять інтерактивний простір майбутнього, а у Хажинському ліцеї Семенівської громади мріють про простір для відпочинку, розвитку і навчання. Сертифікати на триста тисяч гривень вручили кожній із команд-переможців голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко та ініціатор проєкту, засновник фонду, народний депутат Богдан Кицак.
І сьогодні, зібравши, закумулювавши через свій благодійний фонд кошти, передасть їх вам для того, щоб ви те, що намріяли, змогли імплементувати в себе в ваших освітніх закладах, в ваших школах, ліцеях. Ви всі неймовірно круті. Дякую вам.
Організатори кажуть, за кожною мрією стоїть величезна праця, а невдачі допомагають вчитись, розвиватись і не полишати мрії.
Але найголовніше в тому, коли ти програєш, це чи ти зможеш самостійно зорганізуватися і знайти варіанти, як рухатись далі.
Я дуже мрію, в мене є мрія, Богдан Вікторович, щоб цей проект став щорічним. Важливе завдання цього проекту – формувати емоційний інтелект нашої молоді. А молодь – це наше майбутнє.
А ті проєкти, які не увійшли до п'ятірки нагороджених, керівники громад пообіцяли підтримати.
І шкільний бюджет буде мати кожна школа не менше ста тисяч. Тому мрійте, працюйте і вірте.
Одна команда стала переможцем, але п'ять ідей наших навчальних закладів не лишиться поза увагою міської ради.
Серед шкіл Бердичівської громади до фінального нагородження дійшов проєкт ліцею «Територія дванадцять», тож мрія про створення медіа-центру відтепер стане реальністю.
Ми дуже хочемо це втілити. Це наша мрія досить здавна для того, щоб кожен чув нас, щоб музика лунала, щоб ми могли вшановувати наших героїв. Я не можу передати ці емоції того, що якщо ми це втілимо, це буде неповторно.